Так, розпочинаємо роботу постійної комісії з питань земельних відносин, екології, будівництва, архітектури, розвитку інфраструктури. На засідання комісії присутні три члени комісії, тому комісія є дійсною, повноцінною. Так, пропоную проголосувати за секретаря комісії, за Олександра Щепіна. Хто за? Є. Так, голосуємо. Ми затверджуємо порядок денний даної комісії. Також є додаткові питання, які були внесені на розгляд комісії. Тому хто за, щоб додаткове питання було в порядку денному? Три так. Тепер голосуємо в цілому за порядок денний. Так, перше питання. Друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення в лапках відновлення меж земельної ділянки та передачі її у власність. Я зачитаю всіх. Це ж перевірено, там питань не було.
Ні. Перевірені на згодність.
Так. Геворкяну АЦ, Геворкян і А площею 013 га за адресою селища Високий, вулиця Бібліотечна, 16. Дерелюк АВ площею 015 га за адресою селища Високий, вулиця Франка, 10. Єрьоменко АС площею 011 га за адресою селища Новобородівка, вулиця Космічна, 17. Калниш ІМ площею 015 за адресою селища Високий, вулиця Хмельницького, будинок 32. Кальницькому ОВ площею 015 га за адресою селища Високий, провулок Світличний, вулиця Космічна, 16/19. <clears throat> Колісник ВІ, Набока МІ площею 007 га за адресою селища Високий, Тупик Веселий, 3. <clears throat> Ставицький СП площею 008 га за адресою селища Високий, вулиця Профспілкова, 18. Бабіній ОВ площею 009 га за адресою селища Бабаї, вулиця Софіївська, 69. Бережній НВ площею 015 га за адресою селища Бабаї, вулиця Стадіонна, 3. Колесніченка ЛС, громадянці Дирді ТС площею 014 га за адресою селища Бабаї, вулиця Козацька, 16. Леонову РМ площею 011 га за адресою селища Бабаї, вулиця Корольова, 21А. Назарову ВД площею 015 га за адресою селища Бабаї, вулиця Дружби, 40. Половинку МФ площею 015 га за адресою селища Бабаї, вулиця Сергія Єрмака, 23. Скорику ІМ площею 010 га за адресою селища Бабаї, вулиця Симиренка, 20. Ярошенко ВК площею 013 га за адресою селища Бабаї, вулиця Медова, 50. Свешниковій ІЄ площею 010 га за адресою селища Покотилівка, вулиця Культури, 58.
Так, це все дома, так? Технічна документація.
Да. Житлові дома і без документів на землю.
Будинки.
Тобто є право власності на житловий будинок, люди мають право отримати землю у власність.
Так, голосуємо за дане питання.
Приватизують.
Так, три так. Третє питання. Про затвердження громадянину Дерелюку ВМ технічної документації землеустрою щодо встановлення в лапках відновлення меж земельної ділянки площею 007 га за адресою селища Високий, провулок Харківський, 12.
Звернувся з заявою Деренюк Віталій Михайлович, з заявою про затвердження проєкту, так як він своє право вже використав, ми затверджуємо проєкт, реєструємо право власності за собою, а потім визначаємо, або він буде викупати, або він отримає у оренду.
Право на приватизацію.
Тобто,
Ну, у нього будівля є, право власності на будівлю є, а використав право на приватизацію.
да. А на землю він вже використав, він не може отримати.
І тому в подальшому або він буде брати в
Тому, да.
Зрозуміло.
оренду, або викупати.
Да.
Так, голосуємо. Три так. Четверте питання про затвердження проекту землеустрою громадянці Трофімовій ОА щодо відведення земельної ділянки площею 022 га за адресою га для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, розташованої по в'їзду Шевченка 3, селище Бобри, Харківського району, Харківської області.
Це подібна ситуація. Трофімова має у власності житлові будівлі на цій території. Тобто потрібно затвердити проєкт і потім зареєструвати право за нами і визначити або в оренду, або буде викупати.
Так, голосуємо. Три так. П'яте питання про затвердження детального плану території та розміщення об'єктів садівництва, спорту та відпочинку, рибальства та пов'язаних з ним об'єктів, розташованих за межами населених пунктів на території Височанської територіальної громади Харківського району Харківської області.
Ну, це фермерське землі належить фермерському господарству. Ну, Яблуневе в оренді, це ставок.
Яблуневе. Це ставок в селищі Високому науковому надавали дозвіл, а тепер ми затверджуємо.
І частина земельних ділянок належить громадянину Василенка. Ми давали дозвіл на розробку детального плану території. <coughs> Він там хоче, ну, зону відпочинку створити.
Для того, щоб збудувати будиночки, він повинен зробити детальний план з архітектури.
Ну, будиночки. В общем, детальний план пройшов усі узгодження, архітектура, ну і всі інші служби. В общем, нам на затвердження надано.
Все, голосуємо. Три так. Шосте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності за кадастровим номером 63 25 15 53 00 01 207 01 80 площею 0,014 га, КВЦ ПЗ 1206 та передачу її в постійне користування ТОВ «Оператор ГТС України».
14 квадратних метрів.
Ну, це газотранспортна система України, вони інвентаризують ну, земельні ділянки, ну, за проектами землеустрою. От, і ми їм зразу передаємо постійне користування в зв'язку з тим, що це, ну, державне підприємство, ну, газотранспортна система.
4 земельні ділянки.
І таких чотири земельних ділянки, ну, це під об'єктами газотранспортної системи.
Так, давайте їх зараз всі зачитаємо. Вже першу зачитали.
Друге. 63 25 15 53 20 01 003 01 50 площею 012 га, КВЦПЗ 1206 та передачу її в постійне користування ТОВ «Оператор ГТС України». 63 25 15 53 20 01 207 01 81 площею 0014 га, 02014 га, КВЦПЗ 1206 та передачу її в постійне користування ТОВ «Оператор ГТС України». І 63 25 15 53 20 01 30 203 01 49 площею 02010 га, КВЦПЗ 1206 та передачу її в постійне користування ТОВ «Оператор ГТС України». Голосуємо за дане питання. Три так. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення земельної ділянки приватної власності з кадастровим номером 63 25 15 67 4 0 01 80 138, яка розташована в селищі Високе, вулиця Футбольна, 3, громадянки Єфременко ОС.
Це громадянин Єфременко Олександр Сергійович. Ми затверджували детальний план території на попередніх сесіях щодо облаштування об'єктів промисловості, транспорту, ну, транспортних послуг. А тепер на підставі того, що був розроблений, ну, затверджений детальний план, змінюється цільове призначення земель
Сільгосп на земельній промисловості.
сільгосп на землі промисловості.
Буде додаткове надходження до бюджету.
Тобто це було землі
Сільхоз.
ОСГ, тобто особисто селянське.
Сільхоз. Сільгосп.
Він купив цю землю, от, ну, і після затвердження детального плану у нього є право на зміну цільового призначення як власника.
Голосуємо. Друге питання. Кадастрова номер ділянки 63 251 56 700 20 209 05 21, яка розташована в селищі Високе, вулиця Щипкова, 20, за заявою власника громадянки Афанасьєва ОО.
Ну, це аналогічна ситуація. Афанасьєв Олег Олександрович, власник цієї земельної ділянки, після затвердження детального плану території також звернувся щодо зміни цільового призначення. Розроблена відповідна робота от, землевпорядної організації щодо зміни земельної ділянки з земель сільгосп, ну, сільгосппризначення, да, на землі житлової громадської забудови для обслуговування будівель торгівлі.
Сільгосп. Теж сільгосп. 20 соток там було.
Голосуємо за друге питання. Три так. Восьме питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером. Я зачитаю всі. 63 251 55 300 20 204 01 98 площею 681 га, КВЦПЗ 0701, яка розташована в селищі Бабаї поряд з вулицею Захисників України, на якій знаходиться парк Слава.
Парк Слава в Бабаях ось проінвентаризували площадь Сейчас я вам скажу, 6,8 гектара.
6,8 гектар.
Ну, це робота ведеться щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності.
Так, 63 251 56 700 406 03 89 площею 012 га, КВЦПЗ 0320, яка розташована в селищі Високий по вулиці Ощепкова.
Це біля світофора в Високому, вдоль між трасою і жилими домами інвентаризували земельну ділянку як внутрішній квартал, проїзди, ну, пішохідні зони.
Третє питання 63 251 58 200 407 02 67 площею 01 га, КВЦПЗ 1104, яка розташована в селищі Покотилівка по вулиці на разі вулиць Богдана Хмельницького та Культурної.
Ну, це земельна ділянка землі транспорту промисловості, ну, це водонапірні башні, ось малюнку видно.
Водонапірна башта.
Четверте питання 63 251 55 300 402 02 13 площею 06 га, КВЦПЗ 0315, яка розташована в селищі Бабаї по провулку Соборному.
Ну, це є у нас тут земельна ділянка по провулку Соборний. Знаходиться тут клуб Троя, конно-спортивний клуб Троя.
А, все.
0,6 гектара. Ну, ось це у них конюшні, там всякі, ну, це з бывшего колхоза вони повикупляли, і якби ми зараз проінвентаризували, щоб заставити платити їх орендну плату або викупати.
Так, п'яте питання 63 251 58 200 3013 2042 площею 001 га, КВЦПЗ 0307, яка розташована в селищі Покотилівка по вулиці Незалежності.
Ну, це кіоск рядом з поліклінікою, синій такой стоїть в Покотиловке, напротив аптеки.
Порядковому земельні відносини, щоб якось
Сім'я.
Сім'я ото, да.
зобов'язати сплачувати.
Да, там земля не інвентаризована, поэтому ось, ну, тут не дуже видно, ну, щоб зрозуміло було.
Ага.
Ну, це ну, рядом з поліклінікою.
Напротив.
Шосте питання 63 251 55 300 02 202 02 93 площею 01 га, КВЦПЗ 1104, яка розташована в селищі Бабаї по вулиці Соборна.
Так, це земельна ділянка, значить, це за ринком «Шанс», земельна ділянка, там стоїть стара водонапірна башня.
Башта, да.
Це знайшли ми власника цієї земельної ділянки, ну, башні. Это вот эта заправка, которая рядом, вони власники цієї водонапірної башні.
Угу. Біля тебе. За тебе.
От. І ми інвентаризуємо всю земельну ділянку, але виділили оцю і наступну для того, щоб оце землі, ну, з одним кодом це землі.
Розділити по цільовому призначенню.
Це землі 1104, ну, код для промисловості під водонапірну башню. Ну, там, і там ще пожарний резервуар знаходиться, і ще це, щоб спонукати їх потім укладати договір оренди.
Так, сьоме питання. 63 251 55 300 02 202 02 92 площею 047 га КВЦПЗ 0315, яка розташована в селищі Бабаї по вулиці Соборній.
Це ж поряд земельна ділянка.
Ну, це ось, бачите, оце от водонапірна башня, попереднє питання, а це все остальне ми як землі житлової громадської забудови інвентаризуємо.
Так, у вас є питання по восьмому питанню? Нема, голосуємо. Три так. Так, дев'яте питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної форми власності орієнтовною площею 0,4 га КВЦПЗ 0105 для індивідуального садівництва на території Височанської селищної ради біля кільцевої дороги поряд з земельною ділянкою 63 251 56 700 01 011 02 41.
Ну, це ось поворот на Покотиловку, дорога з кольцевої, а отут от земельна ділянка
Там де саженці.
чомусь не інвентаризована, ми зараз вирішили її інвентаризувати. В подальшому оформляємо за собою право комунальної власності на неї. Потім будемо вирішувати.
І друге питання. Орієнтовною площею 3,5 га КВЦПЗ 0701 для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення по вулиці Незалежності 150 в селищі Покотилівка.
Это пионерлагерь Тинякова, там такой деревянный слуп стоит по Котиловке.
Да, есть.
Оце тут от не інвентаризована земельна ділянка, а будівлі належать фабриці Тинякова.
На спуск.
Там получается, ну, порядка 3 гектар, да?
Так, голосуємо за дев'яте питання. Три так. Десяте питання. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки з кадастровим номером 63 251 567 20 401 0520 в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом площею 3,24 га в межах селища Високе на території Височанської селищної територіальної громади.
Це у нас перші такі спроби передати в оренду на конкурсних засадах ставки.
Ставок.
Це в Високому <clears throat> ставок поряд з Этим Пугачевским ставком.
Ага, там.
Фермерська, ну, біля железной дороги.
Чуть ли не драка позавчера была на этом ставку.
Вот, там он у нас комунальна власність.
Он же сейчас пока не чей, да?
Ну, то біля нашої скважини.
Ми розробили всі документи на паспорт водного об'єкта, ну і так далі.
Угу.
В общем, да, 7 там
Це перше питання, це він. І друге питання 63 251 500.
А це это ставок, этот, ну, как, не гайдучка, а этот,
Молочка.
молочка, да.
Сейчас давайте я зачитаю повністю. 63 251 553 301 207 01 78 комплекси з розташованим на ній водним об'єктом площею 1083 га за межами селища Затишне на території Височанської селищної територіальної громади.
Ну, смотрите, ну, давайте я вам поясню. Це тут умови аукціону. Так, умови продажу. <clears throat> Стартова ціна лота 12% від нормативно-грошової. Тобто це по Височанському ставку. 20 686 гривень це за рік орендної плати. Стартова ціна. Гарантійний внесок 30% від ціни лота, це 6205 гривень, це щоб участвувати в аукціоні. <clears throat> Реєстраційний внесок 800 гривень, мінімальний срок торгів 206 гривень. І, значить, орендна плата за водний об'єкт віддільно розраховується. І організатор земельних торгів, тобто Височанська селищна рада, і ще переможець сплачує нам за підготовку до лоту, тобто за виготовлення паспорта водного об'єкта 33 тисячі гривень, які ми потратили на його підготовку.
Так, голосуємо за 10 питання. Хто за? Три так. 11 питання. Про надання дозволу на викуп земельної ділянки з кадастровим номером 63 251 567 6 0 5 04 11 площею 0016 га КОЦПЗ 0307 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, яка розташована по вулиці Височанський шлях, 1В у селищі Високий Харківського району Харківської області, громадянину Щербаку ІВ.
Ну, громадянин Щербак є власником будівель, які розташовані на цій землі.
Це біля пошти будівля, де колишня була Ощадбанк.
Високий.
Давно вже викупив будівлю, зробили документи, тепер він буде викупати. Тобто там, ну, золотовар.
От, ну, у нього є право на викуп або на оренду.
Так.
Ну, людина вирішила викупити, ми, значить, що, ну, надаємо дозвіл йому на викуп. Він, значить, повинен укласти договір авансового внеску на оцінку, ну, для проведення оцінки. Авансовий внесок становить 40 тисяч 478 гривень, це 20% від нормативно-грошової. І після того, як він внесе авансовий внесок, ми проводимо оцінку, потім затверджуємо вже умови продажу.
Так, голосуємо за 11 питання.
Так, 12 питання. Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Харківської області Ради Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею 065 га по вулиці Сковороди 2 в селищі Покотилівка Харківського району Харківської області.
Ну, це скорая помощь, ну, якщо своїми словами, у них земельна ділянка в Покотилівці, де розміщена їхні будівлі, споруди, воно не інвентаризовано, тому ми надаємо їм дозвіл на розробку проекту щодо відведення земельної ділянки з подальшим, ну, якщо воно буде сформовано, з подальшою передачею в постійне користування.
Зрозуміло, голосуємо. <clears throat> Три так. 13 питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для індивідуального садівництва площею 008 га, СТ Лідне, ділянка номер 13, громадянки Волковій ГА.
Ну, у Волкової ГА є документи на право власності на садовий будиночок, тому вона має право сформувати земельну ділянку та отримати її у власність.
Зрозуміло.
Тобто, ну, документи відповідають, треба зробити проєкт.
Голосуємо. Без питань, да? 14 питання. Про зміну орендаря земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером 63 251 56 700 3010 01 77.
Прошу прощення,
Мгм. Нема ж. Ну куди ти?
14, у мене тут 12.
Мгм. Тут нема, не бачу. Це не Куліка? Ні, не бачу.
Сейчас. Ну, пропустили.
Мабуть. Там если нету, так не бачу.
Правильно? Не, тут вообще переиграли.
Ну, не подивлюсь.
Хорошо. Потом сюда. Там у меня
Добре, пропустимо 14 питання. 15 питання. Про внесення змін до рішення 15-ї сесії Височанської селищної ради 8-го скликання від 7 грудня 2021 року про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в постійне користування КВЦПЗ 1402 під розміщення опор номер 137, 138, 139, 140, 141, 142, 148, 149, 150 на території СМТ Високий НЕК «Укренерго».
А, вот это, вот оно, все. Нашли. Б. Це було рішення у 21-му році, де всі земельні ділянки написали селище Високий, але згідно знаходження вони попрохали зробити земельні ділянки, позиціонувати Високе окремо, а Новоберезівка окремо. Тобто те ж саме рішення, але викладено згідно населених пунктів.
Тобто воно знаходиться на Височанській селищній раді, знаходилось, але другі населені пункти.
Голосуємо. Зрозуміло. Три так. Так, 14 питання, повертаємось до нього. Про зміну орендаря земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером 63 251 56 700 3010 01 77.
Звернулася благодійна організація, благодійний фонд «Нове дихання» та товариство «Бізнес-центр Діалог 2008». Це земельна ділянка
Піонерський табір «Чайка» колишня, Висока.
піонерський табір «Чайка», селище Високе, вулиця Театральна, 17.
Да. Біля комунхозу.
І це «Нове дихання», тепер новий власник, йому подарували ці будівлі бізнес-центр «Діалог». І вони просять змінити орендаря
Там 70 сотих з лишнім.
земельної ділянки. Коротше, це тут буде дитячий центр, ну, голландська організація для дітей будуть дитячий розвиток і так далі. Ну, в будь-якому випадку ми повинні змінювати орендаря при зміні власника, ну, будівлі.
Голосуємо за 14 питання. Три так. Так, 16 додаткове питання. Перше. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення в лапках відновлення меж земельної ділянки та передачі її у власність. Я все читаю. Громадянці Куть КА площею 010 га за адресою селище Високе, вулиця Польова, 8. Громадянці Носовій ОВ площею 007 га за адресою селище Високе, вулиця Джерельна, 22. Громадянці Черв'якову ІМ площею 012 га за адресою селище Високе, вулиця Кооперативна, 51. Громадянці Локтєвій МВ площею 005 га за адресою селище Бабаї, провулок Березовий, 7. Громадянці Калітієвській ЛА площею 011 га за адресою Височанська територіальна громада, СТ Автомагістраль, ділянка 53. Павловій ІВ площею 005 га за адресою Височанська територіальна громада, СТ Союз, ділянка номер 15. Ребровій СМ площею 012 га за адресою Височанська територіальна громада, СТ Автомагістраль, ділянка номер 135. Там питань не було, да?
Ні, це технічна документація. Люди мають право власності на будівлі або на садову, або на город. Зроблено технічки.
Голосуємо за 16 питання, три так.
Затвердити.
16.1, 16.2. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером 63 251 56 700 3018 01 55 площею 1,7 га КВЦПЗ 0211, яка розташована в селищі Високе по вулиці Ощепкова.
Це напротив Металлиста, вот это вот участок до Ощепкова и на Металлист, там где вот эти газовые распределительные такие.
На повороті.
На повороте, ну, все на это. Вот это вот дорога на Металлист, а это Ощепкова здесь. И вот это вот она здоровая такая.
Это земельна комісія.
Тут вот это вот, ну, ГРПшки, вот эти вот газовые, тут обмеження, обтяження. Ну, ми його інвентаризували як землі житлової та громадської забудови. В подальшому там <clears throat> було бажання обласної ради будувати будинки для переселенців.
Басаєв.
Ну, не знаю, там поки що це земельна ділянка, землі запасу, які у нас.
Голосуємо за 16.2. 3 так. 16.3. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для індивідуального садівництва та передачі її у власність громадянці
Антіпенкові.
Антипенковій ГА площею 005 га за адресою ділянка номер 341 міста Казка Височанської територіальної громади.
Це розробилася технічна документація, є в людини документи на право на садовну свердловину, був дозвіл на розробку проєкту, тепер проєкт розроблено, затвердити, людина повинна отримати землю у власність. Садове товариство Покотилівці.
Голосуємо. 16.3. 3 так. 16.4. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером 63 251 55 300 01 209 301 площею 1550 га зі зміною цільового призначення.
<clears throat> Прошу вас звернути увагу, шановні члени комісії, це у нас земельна ділянка, де було розміщено <clears throat> кладовище домашніх тварин.
Баба
Да, от за БПМ, 15 з лишнім гектар. От. Зараз договір розірвано з колишнім орендарем, земельна ділянка вже повністю наша, комунальній власності. І у нас гостро стоїть питання щодо місць поховання, тобто офіційно облаштування офіційного, ну, кладовища для поховання людей. І, значить, пропонуємо поділити земельну ділянку на дві, там, де вже похоронені домашні тварини, там десь орієнтовною площею там 0,63 сотих.
Угу.
А всі остальні 1487 ми змінюємо цільове призначення з земель промисловості на землі загального користування для відведення під місця поховання. Тобто в подальшому це буде там, ну, облаштовано кладовище для поховання наших мешканців громади.
Зрозуміло, голосуємо. Кладовище. Голосуємо за дане питання.
СПМК.
Три так. У когось є додаткові питання чи зауваження? Нема? Комісія завершена. Всім дякую. Це ж хотіла.